Так, кожного тижня відбуваються тренування у вільний від несення служби час. Заняття з вогневої підготовки передбачають ознайомлення з новими зразками зброї, вироблення навичок поводження з нею.
Потрібно постійно тренуватися, тому що тренування завжди допомагає правильно прийняти рішення, використати зброю, застосувати заходи фізичного впливу. Там часу немає взагалі, потрібно швидко приймати рішення і бути впевненим в своїх діях.
Перед виконанням практичних вправ зі стрільби обов'язкова теоретична підготовка і інструктаж. Систематичні заняття дозволяють показати кращий результат вже безпосередньо на стрільбищах. До зброї стають і дівчата. Інструктори тренують молодих бійців, передаючи власний багаторічний досвід поводження з різними видами зброї.
Закінчив.
Нерідко бійці стають прикладом для своїх рідних чи друзів. Так, капрал Дмитро Ніколаєв став зразком для свого молодшого брата, який, побачивши його завзяття, теж має бажання служити в національній поліції.
Батьки тільки за, тому що це я вибрав, це мій путь, і вони завжди підтримують мій вибір. Найскладніше тренування. Тренування в тиру, в спортзалі. Найбільше подобаються спортивні секції, стрільба.
Зброя на ремені знаходиться на шиї, ви дуже швидко приводите її в готовність. Вам необхідно перейти на короткий ствол. Робиться це заміна дуже швидко. Ви ставите зброю на запобіжничок і закидуєте за спину. Далі одним рухом дістаєте зброю коротку і працюєте з короткою.